Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Можливість передачі Італією до України Tornado та A M X Ghibli можливо розглядати з точки зору наявності відповідної кількості цих машин та впливу на обороноздатність країни-донора. Італія цілком може стати ще одним і доволі неочікуваним донором літаків для Збройних сил України. Видання «Ла Републіка» з опорою на власні джерела повідомило, що Рим може передати винищувачі Tornado та штурмовики A M X, і мова йде лише у першій партії про п'ять машин. Згодом може бути передана додаткова кількість літаків, але ця допомога авіацією може бути надана лише за умови, якщо Італія не стане першою країною-донором. Не зосереджуючись на політичних аспектах, можливо одразу оцінити ресурс Італії для передачі літаків, який насправді цілком може бути ключовим у цьому питанні. Станом на дві тисячі двадцять другий рік, відповідно до Military Balance, повітряні сили Італії складались з дев'яноста чотирьох Eurofighter Typhoon, двадцяти одного F тридцять п'ять, тридцяти чотирьох Tornado I D S та п'ятнадцяти Tornado E C R, літак розвідки та РЕБ, а також тридцяти дев'яти штурмовиків A M X Ghibli, з них вісім в учбово-бойовій версії. Тобто загальний ресурс Tornado, якщо брати версію I D S, тобто винищувача-бомбардувальника, складає лише тридцять чотири машини, з початковою кількістю у сто машин, які почали постачатись з тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року і мають бути списані до дві тисячі двадцять п'ятого року із заміною на F тридцять п'ять. Через доволі значний строк служби італійські Tornado проходили ряд модернізацій, остання з яких пройшла після дві тисячі десятого року, і загалом італійські машини вже інтегровані навіть до системи обміну інформацією Link шістнадцять, мають можливість використання високоточного озброєння з лазерним наведенням, бомба «Ждем», а також крилатих ракет Storm Shadow. Таким чином, якщо розглядати ситуації з точки зору формули передати озброєння без загрози власній обороноздатності, то Італія цілком в неї вкладається, бо передача саме Tornado I D S об'єктивно не становить для Риму значної загрози для власної безпеки. Окрім того, об'єктивно може бути синхронізована з передачею літаків Tornado від інших донорів, а тут мова вже йде про Німеччину, та в теорії Великобританію, яка лише декілька років тому зняла їх з озброєння. Відносно ж штурмовика A M X Ghibli, то цей літак створювався з кінця сімдесятих років, одразу під роль штурмовика, точніше літака безпосередньої повітряної підтримки, з акцентом на дешевизну, простоту експлуатації та технічного обслуговування. Через значну специфіку цього літака, яка стала заручником наміру зробити дешевше, можливо, йому варто присвятити окремий матеріал, але одразу необхідно зазначити, що цей літак не зовсім входить у межі штурмовика через відсутність бронювання навіть кабіни. Водночас у літака є можливість використання бомб з лазерним наведенням, але інформації про інтеграцію таких ракет, як Hellfire, під крило A M X Ghibli знайти не вдалося. Тобто, з точки зору можливості передачі до України A M X Ghibli, то Рим, звісно, її має. Але вся підтримка машини буде спиратися виключно на можливості повітряних сил Італії. А реальна бойова ефективність таких легких машин у реальних умовах поля боя буде висвітлена в окремому матеріалі. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.